В ефірі новини понеділка 15 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни завдали удар по Ямпільській громаді. Пошкодження отримали 15 будинків. Через паводок на Десні затоплює трасу, що з'єднує Сумщину та Чернігівщину. Рівно рік тому росіяни скинули КАБ на Свеський психоневрологічний інтернат. Російські військові завдали авіаційного удару по Ямпільській громаді. Вибух прогримів в одному з сільських населених пунктів. Було знищено нежитлове приміщення, яке не використовувалось. Проте вибуховою хвилею було пошкоджено житлові будинки, які розташовані поруч. В основному у них вибиті вікна. Зараз наші кореспонденти готують репортаж з місця подій. Крім того, сьогодні російські військові вдарили по Свесі зі ствольної артилерії. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація та оперативне командування «Північ», вночі в селищі пролунало 5 вибухів.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району з різних видів озброєння. Протягом доби 14 квітня під вогнем була Есманська громада. По селу Фотовиж били з мінометів – 3 вибухи. Село Студенок обстріляли також із мінометів – 2 вибухи. У Середино-Будській громаді ворог по селу Хлібороб запустив некеровану авіаційну ракету – 6 вибухів. Село Нова Гута обстріляли із мінометів – 5 вибухів. У Шалигінській громаді в селі Вовківка пролунало 2 вибухи внаслідок мінометного обстрілу. У Свеській громаді по селищу Свеса окупанти били зі ствольної артилерії – 5 вибухів. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
На війні загинув Олексій Кирієнко з Ямпільської громади. Як напередодні повідомила Ямпільська селищна рада, серце військового перестало битися біля селища Благодатне Волноваського району на Донеччині. Під Марчихиною Будою загинув військовий з Закарпаття Михайло Мегеш. Трагедія сталася 11 квітня, коли автомобіль військового підірвався на невідомому вибуховому пристрої.
Новини про правоохоронців, контакти з громадськістю та робота з пресою. Усе це входить у посадові обов'язки інспекторки з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інни Розкошної. У чому специфіка її професії та як це бути жінкою у формі, дивіться в сюжеті. Інна Розкошна в силу своєї роботи завжди на виду, адже відповідає на запити журналістів і доносить до громади інформацію про те, що відбувається у правоохоронців. Хоча в дитинстві, зізнається, мала зовсім іншу мрію.
Я в дитинстві мріяла стати, навіть не пам'ятаю, фотомоделлю чи щось з таким зв'язано. А вже десь після класу п'ятого я вже почала задумуватись над професією поліцейського. Навіть пізніше трохи, коли на школі почалося правознавство, і воно мені дуже легко і гарно давалося, і тоді я дуже точно вирішила, що це буде юрист або поліцейський.
Графік у поліції непередбачуваний, і з початку повномасштабної війни він став іще напруженішим. Але Інна вважає, що саме в стресостійкості криється її сила.
На особистий час приходиться якось виділяти десь, бо, правда, будь-яка в нас служба працює цілодобово, можуть визвати посеред ночі. І було у мене багато разів така ситуація, що мені вночі навіть дзвонили журналісти, бо там щось сталося. Приходиться відповідати, приходиться працювати. Це робота, нічого не зробиш.
Попри те, що в суспільстві існує безліч стереотипів щодо правоохоронців, Інна помічає: нині довіра населення до поліції все ж зростає. Але все-таки лишаються люди, які упереджено ставляться до людей у формі, тож Інні доводиться мати справу з будь-якими зверненнями і врегульовувати різні ситуації.
Коли вже дуже емоції зашкалюють, коли вже дуже багато роботи навалилося, тут ще там тобі дзвонять, кажуть, що а правда, чи у вас щось там сталося, чи правда, що ваші поліцейські щось натворили, і воно якось через себе вже це пропускаєш. І як наче ти цю ситуацію створив.
Підтримати психологічний стан Інні допомагає наявність поряд людини, близької по духу.
Мабуть, це підтримка другої половинки найбільше всього в цьому грає роль, бо він працює у подібній структурі, ось він працює в ДСНС, і тому ми друг друга підтримуємо і розуміємо, якось розвантажуємо після роботи один одного. Це, напевне, найважливіше.
Нещодавно Інна наважилася приміряти на себе не лише поліціянтку, а й дружину. Вона розповіла, як це сталося.
Не складалося у мене в особистому житті, і я вже думаю, буду працювати, там, нарабатувати кар'єру, можливо, потім якусь професію зміню. Ось. І ми з чоловіком були знайомі до цього, ну, в роботі постійно пересікалися. Познайомилися ми, мабуть, як тільки розпочалася війна на пункті незламності. Ми чергували разом і вирішили зв'язати своє життя.
Тепер на Інну чекає декретна відпустка. Попри це, каже, не збирається втрачати професійну кваліфікацію.
Я буду працювати, ну, тому що я одна в нас у службі на весь Шосткинський район, і доведеться з журналістами спілкуватись, ну, лише по телефону, на відео я, звичайно, не вийду. Ось, і статті писати. Потім, я не думаю, що я довго сидітиму, все-таки жага до роботи є, і спілкування з людьми, з різними людьми, з різним контингентом дає про себе знати. Вже починаєш сумувати за цим.
Інспекторка з комунікації завжди повинна бути на одній хвилі з людьми, тому Інна буде, як і раніше, інформувати про роботу поліції. Вона не приховує, що може змінити професію у майбутньому, проте неодмінно обере фах, пов'язаний із правознавством. Прикордонники зупинили чергову спробу російської диверсійно-розвідувальної групи проникнути на територію Сумщини. Диверсантів вчасно виявили і відкрили по ним вогонь. Ворогу довелося відступити. Через паводок на Десні затопило дорогу, що з'єднує Сумську та Чернігівську область. Про те, чи можна зараз проїхати автівкою з Шостки до Новгород-Сіверського та що чекає у найближчі дні, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. На Десні розпочався весняний паводок. Через різке підвищення рівня води у річці автомобільну дорогу Р-65 Новгород-Сіверський Шостка залило водою. Сталося це на ділянці між селами Пирогівка Сумської області та Путивськ Чернігівської. Житель Пирогівки Іван говорить, що це лише початок паводку. У минулому році цю дорогу підтопило настільки, що рух нею був перекритий, а люди переправлялись на човнах.
В этом году я вот ездил в Новгород-Северск туда, к бабушке одной ездил с семьей, с друзьями. Так там уровень еще не так сильно, как в прошлом году было, намного было больше. Лодки были. Тут у местных лодки уже лодками уже переправлялись, а машины, бывает, останавливались.
За словами чоловіка, ця дорога важлива для мешканців Пирогівки та навколишніх сіл. Це продемонстрували перші місяці війни, коли міст, що з'єднував Чернігівщину та Сумщину, був зірваний. Його відновили лише через рік.
Начало войны как наступило, мост было действительно взорвали, и не было передвижения уже туда. Вот. Тогда время было очень тяжелое и трудное для всех. Да, сейчас передвижение есть, хоть свободно, фуры ездят, не только легковые.
Жителька Пирогівки Надія розповідає, що пригадує великі розливи Десни у 70-х роках. Тоді рух між областями зупинявся повністю.
Оно перетягивали, да, раньше было такое. Перетягивали, ну сейчас же у нас же поставили мост, по нас поставили дорогу хорошую сделали. Это ж раньше у нас был тогда мост такой понтонный, а сейчас у нас хороший мост, слава богу. Есть чуть-чуть такая долинка внизу, чуть-чуть там Черниговская область не сделала, Сумская <laughs> сделала, Черниговская не. Ну там такое было. Но оно в конце мая, и это все закончится.
За словами жінки, розливи Десни відбуваються щороку, але це переважно не шкодить селянам, які мешкають біля річки. Зокрема, Надія хвалить питну воду у місцевих колодязях.
Смотрите, мы пьем воду с колодца. У нас вода очень хорошая.
Мы никогда не жаловались на воду. Криничная вода самая лучшая. Вот. Я прожила тут всю жизнь. Нам здесь хорошо, у нас хорошая речка, хорошая природа у нас. И мы счастливы.
Хроніка війни. Рік тому російські військові завдали авіаційного удару по психоневрологічному інтернату у Свесі, де перебувало 115 хворих жінок.
16 квітня 2023 року, у ніч на Великдень, російські війська скинули керовану авіаційну бомбу на приміщення Свеського психоневрологічного інтернату.
10:30, як бахнуло, люди всі повилітали на вулицю, хто світ повключав. У нас і на потолку, оце, з потолка пообсипалася штукатурка. Короче, я навіть не зрозумів, що таке. Ну, думаю, точно, наверное, бомбанули щось. <clears throat> Ну, не думав, що сюди попало. Думаю, на залізницю кудись. Тому що паски там, скоріше всього, люди світять. Я ходив у 6:30, я ходив зранку світити це саме, у церкву Пасхи. Ну, сюди я не заходив, люди йшли сюди. Я тут працюю, так що ще в придачу. Так що.
Дівчата останнім часом дуже активно в роботі. Для Великдень для них це світле свято. Дуже чекали, чекали отця Григорія освятити, нам дозволили вийти. Своїми руками все готували. Всі свята ми разом, тому вони для мене як діти, тільки дорослі. Дуже психологічно їм важко. Зараз вже дзвонять, чекають. Вже до них слухи дійшли, що їх вивозять. Паніка почалася, сльози. Ми підтримуємо, але хтось не розуміє, хтось шукає той, вибачте, туалет, як тут, як і в їхньому домі. А хтось розуміє і бачить, що щось не те, і готують їх до переїзду. Важко. І нам важко, і їм важко.
І наостанок про погоду. 16 квітня на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, буде хмарно з проясненнями. Вночі помірний дощ, вдень невеликий дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 10, вдень від плюс 15 до плюс 20 градусів по Цельсію.